Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko. Вашій увазі хочу продемонструвати нову клонову підщепу для ліщини, ліщина березокора, Колюрус бетула кортекс. В даний момент відомо, що як в промисловому, так і аматорському садівництві використовують в якості підщепи ліщину ведмежу, Колюрус колюрна. Вона у вас на фото, ви бачите. Але ця підщепа є сильнорослою і має цілий ряд недоліків як в умовах саду, так і особливо на етапі розмноження. Ліщина березокора має цілий ряд переваг в порівнянні з ліщиною ведмежою. Зокрема, вона розмножується як насінневий спосіб, так і зеленими живця, живцюванням, вертикальними і горизонтальними відсадками. Ви бачите на екрані вертикальний відсадок, який в перший рік досягає метра і більше висоти. Тобто в перший рік вона можна підходити до окулірування. Крім того, ліщина березокора має, є середньорослою підщепою. Про це говорить навіть місце зростання привитих компонентів. Зокрема, ви бачите, що воно практично, не практично, а одинакове як підщепа, так і прищепа. Це говорить про хорошу сумісність раз, а друге про те, що ця, ця, ця підщепа є середньорослою підщепою. Ще одною перевагою є те, що саджанці, тобто однорічки, починають кронуватися в перший, перший рік вегетації. На е, ліщині медвежі є, е, ви бачите, що це сильноросла підщепа. Ми спостерігаємо